Сьогодні знову відчайдушні заяви прес-секретаря Кремля Путіна Піскова про те, що вони там до якихось перемовин готові напряму, що всі мають перелякатись від цього, що Україні треба йти на всі поступки і так далі. І так далі. Насправді це тільки підтверджує, наскільки для Росії, для Кремля і для Путіна важливо затягнути в пастку і Україну, і весь світ. Типу вийти на прямі переговори, типу переговори з Україною, а насправді перевернути ситуацію до гори дригом, щоб вже не Україна була жертвою агресії, щоб не Росія була агресором, а головне, вони хочуть уникнути міжнародної відповідальності. Вони хочуть уникнути головного. Вони винні в злочинах всіх, які скоїли і коять на нашій території, в тероризмі проти українців і України. І це все. І відповідальність має бути в Міжнародному кримінальному суді, і відшкодування Україні і українцям, які постраждали від російської агресії, а не від якихось там прямих переговорів.